Привіт, привіт! Тут ми всі. Моя доця така, яка не хоче зніматися. У нас жара пече. Якось так. На градуснику показує п'ятдесят чотири. Ось так. Жара. Дивіться, от фотокартина прийшла. Дуже мені подобається. Дуже. Ой, якось так, друзі. Всім гарного дня. Підписуйтесь на наш канал, і ми скоро будемо в строю. Кладіть пальчик вверх. Ось чоловік зробив собі навіс, поставив тут телевізор, і самий молодший не хоче йти до хати спати. Ось так йому добре, він собі дивиться мультик. Тут чоловік зробив вечерю на кострі, ми з ним трішки помедитували на вулиці. Ось наші поросятка. Ніде вони не ділися з хазяйства, все є на місці, просто ми трішки пропадали, не було часу до зйомок, а поросята ростуть. Надіємося, що котрась з льошок у нас відгуляла і буде мати поросятка. Но ми цього року не впильнували, тому не знаємо. Перепілочки теж на місці, всі живі, здорові. Поки що перестали чомусь нестися. Ось бачите, процес спарювання йде. Всі голі спинки, літо, жара випірюється. От наші курочки. Ось так.